Всім привіт, народ! У минулому відео я вам розповів про свої купівлі, а саме про два телефони. Перший це в нас був Redmi Note 11 Pro Plus 5G, а другий це в нас був Samsung A32. Ось такий він. Це доволі непоганий телефон, я його купив по дуже гарній ціні, але тут був один маленький мінус, це його така доволі сильно потерта задня кришка. Як бачите, стан у неї не прям дуже суперовий. Тому я ще вчора купив нову задню кришку. На жаль, цього кольору не було, був тільки синій, чорний і білий. Синій сюди краще встане, по кольору буде краще виглядати. Тому будемо міняти на цю кришку. Тому в цьому відео я поміняю задню кришку на цьому смартфоні і трошки про нього вам розповім. Тому відео буде дуже цікавим. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте у дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Пишіть ваші коментарі, кого який телефон, буде цікаво почитати. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, будемо домовлятися о ціні, куплю швидко і без проблем. Хто дивився моє минуле відео, то там я вам пропонував купити в мене зарядний пристрій на 67 Вт по дуже гарній ціні. Той зарядний пристрій вже проданий, його швидко забрали. Є ще другий зарядний пристрій, оригінальний Xiaomi на 33 Вт. Ось такий він. Блочок кабельок разом в комплекті. Віддаю його по дуже гарній ціні, а саме за 400 гривень. Чого віддаю за 400 гривень? Бо це в нас він під американську вилку, але в комплекті даю перехідник. Під європейську вилку я їх продаю в комплекті по 600 гривень. Тому якщо комусь потрібна гарна зарядка, турбозарядка, можете в мене її придбати за 400 гривень разом. Кабельок оригінальний і блочок з перехідником. Ну і першим ділом ми знімаємо стару задню кришку. Тут нічого важкого немає, вона тут погано вже і так трималася, тому тут її просто я зняв. Ось. Вона пластмасова, міняється дуже швидко, ніяких проблем з цим взагалі немає. Це не скляна кришка, яку треба там довго міняти, щоб це гарно вийшло. Тут все дуже просто. Далі ми просто зачищаємо тут клей, який лишився, його тут майже немає. І будемо ставити вже ось цю кришку. Тут ця кришка навіть одразу з проклейкою йде, нічим, в принципі, додатково промазувати тут не потрібно, просто зняв, приклеїв і вуаля. І ось я вже поміняв задню кришку. Ось стара задня кришка, як бачите, в якому вона, в принципі, стані, вся затерта. Така печальненька була кришечка, тому, в принципі, я і вирішив її замінити.
І ось вже телефон з новою задньою кришкою. В принципі, виглядає доволі непогано, я навіть не думав, що буде гірше виглядати. Обов'язково, коли ви міняєте кришку, то не забувайте протирати камери. Бо таке може бути, ви поки будете міняти, збереться пилюка на камері і потім камера буде погано фотографувати. Деякі люди просто плівку так кладуть, там скотчем заклеюють. Ну, можна просто протерти там ватною паличкою, чимось, в принципі, якоюсь бумажечкою. Ось. Головне, не забувайте про камеру, щоб вона не залишилася у пилу. По його комплекту в нас тут є коробочка, документики і зарядку це я вже від себе поклав. До мене він приїхав без зарядки, тільки телефон і коробка, ну і документи. Ось такий, в принципі, комплект. По його портах знизу у нас USB Type-C, динамік, міні-джек, мікрофончик. З цієї сторони в нас лоток під сім-карту і SD-карту. Він у нас повноцінний, дві сім-карти плюс SD-карта. Зверху в нас ще один мікрофончик. З цієї сторони в нас кнопка включення і качелька гучності. Ось такий телефончик. Сканер відбитка пальців тут прямо під екраном. Все працює, проблем з цим немає. По його характеристикам. Даний смартфон у нас працює на базі процесора MediaTek Helio G80. В AnTuTu він нас вбиває приблизно 260 тисяч балів, дивлячись, яка у вас версія AnTuTu. Цього достатньо, щоб телефон більш-менш адекватно працював в системі. Сама система у Samsung більш-менш оптимізована, він, в принципі, швиденько на все реагує. От, звичайно ж, під нагрузками він може підлагувати, підтуплювати. Ігрушки також йдуть, але той же PUBG – це десь мінімальне налаштування графіки. По його екрану. Екран у нас тут Super AMOLED 6,4 дюйми, Full HD 90 Гц. У Samsung доволі непогані, в принципі, екранчики, вони досить яскраві. Є, звичайно, в принципі, невеликий шим. Ось, ну і з мінусів, так як це AMOLED, AMOLED можуть вигоріти, але плюс, що вони яскраві, більш яскраві, ніж ті ж самі IPS матриці. Непоганий, в принципі, екранчик за свої гроші. Дуже-дуже непоганий. По його пам'яті і прошивці. Він у нас працює на One UI 5.1 і 13 Android. В принципі, прошивка доволі ще свіжа, все підтримується, всі програми, з цим проблем немає. По його пам'яті тут на 128 внутрішнього накопичувача і 4 ГБ оперативної пам'яті. В принципі, цього вистачає для помірного використання. По його камерах. Основний модуль в нас на 64 мегапікселя, фронталка на 20. Фотознімки він робить дійсно за свої гроші дуже непогані. Фотозйомка – це його реально сильна сторона. Відео він нас вміє записувати тільки HD 30 кадрів або Full HD 30 кадрів. 4К він не підтримує, бо в нього процесор слабкий, він таке, в принципі, не тягне. По його автономності. Тут батарейка доволі непогана, на 5000 мАч, підтримує швидку зарядку до 15 Вт. По батарейці, по зарядці, в принципі, питань немає. Телефон сам не дуже великий, 6,4 дюймів, і батарейка на 5000 йому дає реально непогану автономність. Процесор тут, в принципі, непотужний, тому він спокійно живе день активного використання. Які плюси і мінуси є в цього смартфона і чи можу я вам, в принципі, радити його до купівлі? По плюсах це його камера і його автономність. Ну, ще плюс екран. Також, в принципі, за свою ціну він дуже і дуже непоганий. Це реально його сильні сторони, особливо камера. По мінусам це його, в принципі, непотужний процесор. Якби тут стояв якийсь більш класний процесор, то цей би телефон був би на порядок кращий. От, процесор, на жаль, це його слабка сторона, але навіть з ним він більш-менш працює, бо система більш-менш оптимізована. Чи можу я вам, в принципі, радити його до купівлі? Якщо вам подобаються Samsung, вам потрібен не дуже якийсь потужний телефон, але з гарною автономністю і більш-менш адекватною камерою, то, в принципі, можете його взяти там як другий телефон там, для роботи, в таксі, в кур'єрку, ще для якихось цілей. А також його можна, в принципі, купити для дитини. Він його не розіб'є, бо тут він, в принципі, сам телефон з пластику, от, він дуже стійкий. Також можна його придбати як там для бабусі, дідуся, для таких користувачів, які не дуже сильно сидять в телефоні. Ну і сама цікава частина мого відео, за скільки ж я його купив. Купив я його на OLX по дуже гарній, в принципі, ціні, так як це 428, а не 464. Я його купив за 2200 гривень. Плюс доставка, плюс купив нову задню кришку, вона коштувала 161 гривню, плюс новий зарядний пристрій на 10 Вт, це ще плюс 54 гривні. От, і разом мені це все обійшлося у 2560 гривень.
Тепер залишилось його лише продати. А на цьому в мене, народ, в принципі, все. Всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тисяйте у дзвіночок, щоб не пропустити нові мої відео. Пишіть коментарі, як вам цей телефон, який у вас телефон, залишайте відгуки про свої телефони, буде цікаво їх почитати. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, будемо домовлятися, куплю швидко і без проблем. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там є багато чого, що не потрапляє сюди, там ми спілкуємося, тому обов'язково підписуйтесь, посилання є в шапці профілю цього YouTube каналу. А на цьому в мене все. Всім пока!